Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. І ось ми підготовили вже нашу красоту. Це Audi e-tron S Sportback 2023 модельного року, і продажа була в 2023 році. Але по виготовленню ми маємо 12 місяць 2022 року, і на облік в Україні даний автомобіль стане відповідно 2022 роком. Дана автівочка була виграна на німецькому лізинговому аукціоні, вже є повністю розмитнена, проведена чистка автомобіля. Хотів сказати професійний детейлінг, але тут ми його просто чистили, тому що авто приїхало в настільки гарному стані, що не потребувало детейлінгу. Зараз я вам це покажу. Вона вже розмитнена і очікує свого першого власника в Україні. До речі, розмитнена по нульовому миту, і вартість першої постановки на облік до нового року буде вартувати всього-навсього 1900 гривень даного автомобіля. Маємо пробіг на даному авто 48 тисяч кілометрів. Автівочка без жодного підфарбування, в просто ідеальному стані, жодних якихось дрібниць, чи там м'ятинок, чи царапинок, нічого такого немає в автомобілі. Має крутезну комплектацію, про яку зараз я розповім. Загалом це відео роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там маєте змогу детально роздивитися фотографії даного автомобіля та прочитати по ньому комплектацію. Та як відео роблю одним кадром, можу щось десь забутись, не сказати, у вас завжди є змога це передивитись чи зателефонувати та перепитати. По авто це у нас йде S, повторюсь. Вона має три двигуни і потужність усіх двигунів сукупно має 370 кВт. Це у нас 504 кінських сили. Класна, потужна, файна автівочка, яка розганяється за 4 з копійками секунди до 100 км. Ну, йдемо тепер по комплектації. Що ми маємо такого цікавого в ній? Бачимо, у нас стоїть топова матрична оптика. І не просто матрична, а вона у нас ще й Digital Matrix. Дуже класно вона вирізає зустрічний рух, плюс має анімацію e-tron. Постараюся ще вночі зробити цю відео з тою анімацією, щоб вам показати, як воно все гарно промальовується.
Крутезні диски у нас Audi Sport 21 розміру на хорошій літній гумі. І плюс в додаток у нас є ще зимовий комплект, теж на легкосплавних дисках на зимовій гумі. Теж з гарним достойним протектором. Ось такі диски. Bridgestone у нас резина. Авто в заводському тонуванні. Має також у нас усі ески мають такі розширені гарні арки, які дають крутезного виду автомобілю. Повний Shadowline пакет. Парктроніки 360 градусів сказав уже. Безключовий доступ. Топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Проекція на лобове скло. Ну, йдемо до салону. А в салоні в нас супер красивий салончик такий. Це у нас є світло-сірий відтінок шкіри. Маємо такі ось ковші есочні з боковими підтримочками файними. Пам'ять сидінь з повною електрикою на два передніх сидіння. Ось. Музика Bang Olufsen. Повний амбієнт по усьому салону. Комбінація теж дуже гарна. Темно-сіре, світло-сіре. Тут у нас алькантара йде. По салончику перфороване кермо есочне у нас теж. Ну тут максимально гарно все. Стан керма кожної кнопочки просто як в нового автомобіля. Все є ідеально. По пройому жодних зауважень немає у нас. І йду до заднього ряду сидінь. Позаду теж усе як новеньке. По пройому зауважень немає. Тут трішки у нас примнялося того, що автомобіль транспортувався з складеними сидіннями та лежали диски. Вони досить важкі, ну буквально за день-два воно відійде усе. Просто знімаємо вам автомобіль, як то кажуть, з пилу жару. Так, дверна карта теж без жодних зауважень. Йду до заднього, до багажника. Шторочки на місці, обидві. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. Тут ми маємо, до речі, у нас присутній ще фаркоп, він просто лежить впереді, з переднього багажнику. Там аптечка, також у нас жилетки та додаткові кульочки до ось того комплекту коліс. До речі, функція Easy Open теж присутня. Відкривається багажник з помахом ноги. Відкривається та закривається.
Ця карта теж у нас без жодних зауважень. По пройому жодного зауваження теж немає. Ще раз стан сидінь. Також той ракурс. Чорний потолочок, до речі. Гарно теж виглядає. І до переднього пасажирського місця. Дверна карта. Пройом. Сидіння. Ще раз водійське з даного боку. Кермо. По панельці все є ідеально. І також йдемо глянемо наповнення під капотки. Що ми там маємо? Тут все у нас чистенько. Бачимо, фаркоп лежить. До речі, ні разу не вдягався. Ще весь в скотчі не використовувався. Повний комплект зарядок. Все теж в кульочках, гарне, оригінальне, з переходниками всіма потрібними. І там у нас ще є така нижня ніша, в якій у нас секретка, домкрат, балончик <clears throat> та компресор. Дуже зручно, що така ніша є під капотці, у випадку чого все можна дістати, не відкриваючи багажник, якщо ви десь в дорозі, там якісь сумки, не потрібно це все переносити. Ось така машинка буде у нас в продажі. Кого зацікавить детально, зв'язуйтесь з нами. Авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити доставочку. Також на даний момент є досить великий вибір різних e-tronів. Це у нас там звичайний кузов 95 кВт. Всі вони на 95 кВт, ті e-tronчики. І є ще один на 114 кВт, він теж буде слідуючим фотографуватись. Там уже e-tron Q8. Дякую за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.